Так. Давайте тоді познайомимося, хто ви є. Костів Тарас Володимирович. Видане 25.10.22, дійсне до 25.10.26, 2032 420. Жетон ви носите, не носите, маєте підтвердження жетону. 2062. Добренько.
Старший слідчий Стрийського РУП.
Старший слідчий Стрийського РУП.
Капітан поліції.
Все, зрозуміло.
Капітан поліції.
Значить, скажіть мені, будь ласка, пан Тарас.
Володимир Іванович, дивіться тако, ми мою особу встановили, познайомилися.
Угу. Так, ми вашу особу встановили.
Якісь документи, які підтверджують вашу особу.
Вам потрібно. Добре, скажіть мені, згідно чого я взагалі сюди прийшов? Я не знаю.
Дивіться, давайте встановимо вашу особу, я вам поясню, згідно чого ви сюди прийшли.
Зразу я хочу запитати, що це за відео фіксація.
Послухайте мене сюди.
Тобто я зрозумів, що мене фіксують без мого дозволу.
Вас не фіксують.
Я зараз вас фіксую і зараз мушу показати.
Ви не можете не фіксувати без мого дозволу.
А ви мене можете фіксувати? О, дивіться.
Я встановлю вашу особу.
Ні, почекайте, що це за відеофіксація?
Ми перебуваємо в службовому кабінеті.
Так, ви б мене попередили?
Я встановлю вашу особу.
Скажіть мені, згідно якого процесуального права ви зараз здійснюєте відеофіксацію?
Послухайте.
Що це за відеофіксація? Що це за процедура відеофіксації? Поясніть мені, будь ласка. І що це за працівник поліції сидить? Тож, будь ласка, ми вас знаємо, посвідчення не потрібно, просто представтеся.
Володимир Іванович, дивіться тако.
Ні, посвідчення те, я вас знаю, просто представтеся.
Чекайте, чекайте. Давайте я буду тут проводити слідчі дії, і ми познайомимося з вами.
Прошу, прошу, слідчі дії?
Ми проводимося з вами, познайомимося. Так?
Так, так.
Приділіть, будь ласка, якісь документи, які посвідчують вашу особу.
А що за слідчі дії?
Володимир Іванович, давайте пред'явіть документи, які посвідчують вашу особу.
Добренько. Я зараз вже придивляюсь. Скажіть мені, будь ласка, що це за відеофіксація? Це фото, відеофіксація.
Давайте будемо по черзі здійснювати.
Ні, тобто, ми оприділили, хто ви, так? Прошу. Я вам надавав копію.
Будь ласка, оригінал документів, які посвідчують.
Я маю дію. Я маю дію.
Будь ласка, пред'явіть дії.
Зараз перевіряємо дії. Секундочку.
Мене.
Мені потрібна зараз повістка для того, щоб я зараз показав на роботі. Я не маю права зараз прийти сюди, якщо ви мені не даєте повістку. Я прийшов зараз за повісткою.
Ну, ми прийшли по виклику, ми ж домовлялися.
Я прийшов, але ви ж сказали, що ви мені напишете повістку.
Якщо вам треба повістку на роботу, я вам видам.
Уже. Давайте я тоді почекаю і.
Дивіться, я не можу, не встановивши вашу особу, ви не провели слідчих дій.
Почекайте. Ви не встановили, тобто я вам надав дії, ви не вірите дії, я вам надав копії журналістського посвідчення.
Ви кажете, що
Ви...
можете пред'явити посвідчення або паспорт громадянина України, і вам для цього потрібно піти до машини чи до роботи.
Ні. Так.
Так я розумію? І ви на це погодилися.
Так, але мені потрібно повістки.
Будь ласка, я вам оформлю повістку, ви прийдіть, принесіть документи.
Тобто ви говорите, що ви повістку мені напишете зразу.
Гаразд? Звичайно, я вам дам повістку про те, що ви були в мене на проведенні слідчих дій, а ви прийдіть, принесіть документи.
Добре.
Все, чекаю.
Добре. Такі, що ви хотіли?
Ви казали, що прийдете до мене.
Дивіться, я зараз. Ви куди зараз прийшли?
Давайте ви поговоріть по телефону.
Ні, я не можу, то я розмовляю, в мене зараз є робота.
Давайте я зачекаю. Ви поговоріть по телефону і ви йдіть до мене.
Ну то чекайте скільки хочете, в мене до п'ятої робочий день. Чого ви сюди прийшли взагалі?
Пан Явдик, ну я щось не розумію.
Зараз знімається все на відео. Знімається все на відео. Хто ви є, чого ви прийшли? Ви щось по обленерго прийшли? Щось по світлі? Хто ви такі сюди прийшли? Якщо ви мені зараз заважаєте.
Ви поговоріть по телефону і зараз ми з вами поговоримо.
Ні, я не можу. Я розмовляю, в мене є робота. Ви зараз прийшли в ПрАТ Львівобленерго, Сколівський РЕМ, Чайківського 11. Там пише майстер ЕД-1. Хто ви? Чого ви сюди прийшли? Чого ви сюди урвалися?
Ви по телефону говорите зі мною чи особисто, чи по телефону?
Ви не постукали. Ні, я з вами зараз розмовляю, я маю право. Хто ви мені розказуєте?
Ви по телефону говорите?
Це не ваші проблеми, чи я говорю по телефону.
Ви говорите зараз по телефону чи зі мною особисто?
Ну. Ви зараз сюди прийшли. Ви хто такі є? Я дзвоню на 102, що ви зараз. Ви по якому питанню прийшли?
Дивіться тако, послухайте мене.
По якому ви питанню?
Ви розмовляєте по телефону чи зі мною?
Вийдіть, будь ласка, звідси, ви заважаєте мені працювати.
Добре.
Вийдіть, будь ласка.
Запросите мене, коли договорите по телефону.
Вийдіть, будь ласка, мені. Все, до побачення.
Так, дякую. Ясно.
Секунду, давайте все. Кажіть, а куди ви втікаєте?
Добре, я перший раз.
А куди ви втікаєте? А хто ви є? Скажіть мені, будь ласка, ви ж до мене прийшли в кабінет.
Ми спілкувалися з вами.
Ну ходіть, а хто ви є? Чого ви прийшли до мене? Чого ви боїтеся? Я включив камеру, ходіть.
Виключили камеру, я забороняю знімати себе по 307 Цивільного кодексу України, а також закону України про поліцію, про воєнний стан, я себе забороняю знімати, розповсюджувати.
А чому? Ви ж прийшли до мене на роботу. Добре, я себе знімаю. Я ж не знаю, хто ви є. Добре. Добре, ходіть. Ходіть.
Все, на все добре.
Ні, та а куди ви?
І я виключу вас повісткою.
Ні, чекайте, а чого ви.
Я забороняю вам знімати.
Ні, ви прийшли до мене.
Згідно 307 Цивільного кодексу України розповсюджувати. Прошу, не знімайте мене.
А хто ви такі є, що ви мені забороняєте? Давайте, ви.
Я громадянин України в першу чергу, також і працівник поліції.
Так. Ви працівник поліції, прийшли куди? Куди ви зараз з'явилися?
Я забороняю вам знімати. Ви розумієте мене? Ви це розумієте?
Добре, ви. Добре, чому ви прийшли?
Ви це розумієте?
Ні, я не знаю, я вважаю, що ви бандит.
Я забороняю знімати.
Я зараз фіксую бандита.
Я забороняю вам.
Представтеся, ви поліцейський чи ні?
Я забороняю вам знімати мене, розповсюджувати і згідно закону України про воєнний стан також не можна мене знімати.
Ні, як це забороняєте? Я питаюся, хто ви є? Що, я не. Я хочу, я виясню, я рахую, що ви є бандит. Я питаюся, хто ви є? Ви зараз при роботі? Ви зараз на роботі чи ні?
Я забороняю вам знімати.
Чого ви втікаєте? Я включив камеру.
Спілкуватися зі мною в такому тоні.
Добре, я переживаю, ви зараз в мене вривалися в мій кабінет.
Ви переживаєте за що? Я нікуди не вривався, я не ваше робоче місце.
Ви прийшли зараз на Чайківського 11, ви прийшли на мою роботу.
Це загальнодоступне місце. Це ваш робочий кабінет.
Так. Ну ходіть, чого ви прийшли?
Це загальнодоступне місце.
Ну розкажіть. Скажіть мені, чого ви до мене приходили?
Я забороняю знімати і в такому тоні я з вами не бажаю спілкуватися.
Добре, я зараз знімаю себе. Давайте я знімаю себе, розказуйте.
І в такому тоні я не бажаю з вами спілкуватися.
Ні, ну, в якому тут? Кажіть, ви до мене прийшли, скажіть.
Ви агресивно до мене настроєні, ви провокуєте мене на конфлікт, на агресію.
Я та чому? Куди? Чого ви кажете, що. Чому? Ні.
Не знімайте мене, будь ласка, дуже дякую.
Ні. Ні, ну так, куди ви втікаєте? Я питаюся, куди ви втікаєте?
Я не тікаю,
Чому ви втікаєте?
я не втікаю, я йду до своєї робочої місце.
Я питаюся, ви хто є, хто ви такі є? Я питаюся, чому ви втікаєте? Ви поліцейські чи ви хто?
Не провокуйте мене.
А чого ви чекайте, ну от скажіть.
Я забороняю знімати.
Ні, ви до мене прийшли в кабінет. Я питаюся, хто ви є?
Все добре, до побачення,
Ні, а чого ви до... Куди? Я питаюся, ви хто такі? Хто ви такі є? Я питаюся, хто ви є? Я викликав на вас слідчу оперативну групу. Я позвонив на вас в ДБР.
йдемо до слідчої оперативної групи.
Я питаюся, куди ви йдете?
Йдемо до слідчої оперативної групи, йдемо до поліції.
А куди ви йдете?
До поліції. Йдемо до поліції.
Почекайте, а чого ви йдете? Я питаюся, хто ви є?
Ви викликали на мене слідчу оперативну групу, я хочу пояснення дати своїй поліції.
Так, я Скажіть мені, хто ви є?
Ви можете сказати, чому ви втікаєте? Чому ви втікаєте?
Читати своє пояснення поліції.
Ну зупиніться, ви поліцейський чи ви хто?
Так, звичайно.
Ну чому ви втікаєте?
Я не втікаю, я йду до поліції.
Це просто позор. То ви начальник слідства Стрийського РУП?
Я не начальник слідства, я старший слідчий.
Ви старший слідчий Стрийського РУП.
Я старший слідчий Стрийського РУП.
Добре, ну що ви хотіли, кажіть.
Я йду до поліції, ви викликали слідчу групу.
Ну ходіть, ви хотіли щось, ви щось з мене хотіли? Скажіть мені, ви щось з мене хотіли? Друзі, я шокований. Я шокований сьогоднішніми подіями. Оцей чоловік, начальник слідства Стрийського РУП. Зателефонував півгодини тому, я зараз знаходжуся в Сколіму. Зайдіть, Володимир Іванович, я кажу, я на роботі. Ми скоренько, ми швиденько. Я заходжу в Сколівське відділення і позвонив, дивлюся, оцей чоловік без форми, ходіть в кабінет. Я зайшов до нього в кабінет, ну не до нього, там в кабінет, мене вже знімає відеокамера. Я перепрошую, кажу, а що це за слідчі дії, за процесуальні дії, де мене вже знімає камера? Він каже, зараз ми вам все пояснимо. Я бачу, що за працівник поліції мене знімає Сколівський. Він кажу, хто ви такий? Ну, я вас знаю, просто представтеся, чому, що це за процесуальні дії. Він не хотів, ну, він каже, зараз оцей вже начальник слідства сказав, що він зараз все пояснить. Я попросив начальника оцього слідства представитися, показати своє посвідчення, чи він є насправді тим, хто він є. Зараз він мені показав, далі каже, ваш паспорт. Я кажу, дивіться, у мене є копія журналістського посвідчення і в мене є дія. Він каже, покажіть дія. Я йому показав дія. Він каже, дія – це незаконний документ, мені треба ваш український паспорт. І зараз я йому, ну, він дія не признав, я кажу, добре, йду за українським паспортом. Я пішов на роботу, це 200 метрів відділення поліції від моєї роботи. І я на роботі взяв паспорт, але в мене з'явилася робота, і я працюю. Тут за 15 хвилин вривається до мене в кабінет оцей чоловік, начальник слідства Стрия, і каже, Володимир Іванович, а де ви є? Чому ви не прийшли? Я не розумію, що відбувається. Я кажу, стоп, я зараз вважаю ваші дії незаконними, ви є йде як бандит, ви для мене зараз, ви не показали жодних документів, де ви представляєте якісь інтереси, згідно яких кримінальних справ чи згідно якого допиту. Я кажу, зачекайте в коридорі. Так, він, правда, вийшов, я його попросив вийти, це мій службовий кабінет. І я тоді подзвонив на 102, залишив скаргу на поліцейську, викликав слідчу оперативну групу. Далі я зателефонував ДБР міста Львова на гарячу лінію, теж залишив скаргу на даного поліцейського. Далі я включаю пряму трансляцію і кличу даного поліцейського. І ви вже бачили, що даний поліцейський побачив, що я знімаю пряму трансляцію, проводжу вже відеофіксацію, він мені забороняє знімати згідно такої статті. Я кажу, що ви хочете? А він пішов з другого поверху донизу і втікає. Ви бачили самі на свої очі. Дане відео – це є фіксація незрозумілих, незаконних дій поліцейських. Даний поліцейський – це є Тарас, як його? Костів, ТАРАС_КОСТІВ, начальник слідства Стрийського РУП. Що він сюди приїхав? Чому він до мене приїхав? Навіщо він до мене приїхав? Він ніякого документа мені не показав. Зразу мене знімає на відеокамеру, він мене провокує. Я вважаю, що це зараз або хотіли мені підкинути якусь неправомірну вигоду, або хотіли дати мені неправомірну вигоду, можливо, за якісь кримінальні справи, або його дії я вважаю бандитськими. Так поступають хіба бандити. Тому що так поліція не поступає. Ви бачили, він прийшов в кросовках, він прийшов в джинсах, він спортивно одягнутий, курточка. Що це за поліцейський? Я його перший раз бачу. Друзі, що відбувається нині в державі? Сьогодні війна в державі. Я вважаю, що такі дії поліцейських є незрозумілими і так поступають тільки бандити. Я зараз вже будемо чекати слідчу оперативну групу, ще залишимо заяву на нього і далі будемо розбиратися, що сьогодні привело сюди в Сколе приїхати начальника слідства Стрия, чому він мені не надав документи, чому він мене провокує, чому він мене знімає на камери, чому він не вважає документ дія законним, чому він мене вимагає паспорт України, чому він до мене прийшов на роботу, знайшов мене в моєму кабінеті робочому і щось хотів сказати. Коли я подзвонив на гарячу лінію ДБР і 102 і скаргу залишив, включив пряму трансляцію, зараз я з вами, він почав втікати. Ну, друзі, такі дії, я вважаю, потрібно щось з такими діями робити, з такими поліцейськими. Я рахую, що так залишати не можна. Так що, друзі, дякую, що ви були в ефірі, дякую, що лайкаєте. Вибачаю, що не виходжу в ефірі в зв'язку з тим, що сьогодні війна, сьогодні людям не до того, але дану ситуацію потрібно було зафіксувати. Вечором ще буде, як я дзвонив в ДБР на гарячу лінію, і то, що було в кабінеті. Так що, друзі, що відбувається з Стрийським відділенням поліції і з Сколівським відділенням поліції номер 3 і Стрийським РУП, я не знаю. Там щось відбувається не то. Дякую, друзі. До зустрічі.